Привіт! Я Оленка, і я ілюстратор з України. І сьогодні я вам розповім, як я ілюструвала свою першу дитячу книжку на замовлення. Це насправді не перша моя книжка, але до цього я ілюструвала тільки власні книжки, які придумала та написала сама. А ось цієї весни я вже намалювала книжку для замовника, для автора. Книжка про Каана та Балу, про хлопчика, велику собаку та динозавра була намальована у рамках проекту Children books for U. Цей проект є колаборацією бельгійських авторів та українських ілюстраторів, які разом створюють дитячі книжки. Кошти від продажу цих книжок ідуть на підтримку наступного українського ілюстратора, який знову ж ілюструє історію бельгійського автора. До проекту я долучилась за допомогою ілюстраторки Вікторії Солтис, за що їй велика дяка. Ще на першій стадії перемовин мені озвучили фіксовану суму і попросили сказати, скільки я за ці гроші можу намалювати ілюстрацій. Вийшло вісім розворотів та обкладинка. У подальшому я отримала текст, розбитий на вісім блоків, і саме з ним я вже і працювала. Час на роботу був достатньо обмежений, це десь місяць, якщо я правильно пам'ятаю, і тому Емілі, авторка проєкту, запропонувала використати якісь мої ілюстрації, які ще не пішли у роботу. Я скинула їй варіанти, і був обраний ось цей класний песик, який ідеально пасував до історії з хлопчиком і великою собакою. І насправді я дуже рада, що Емілі обрала саме цю ілюстрацію, тому що думки про те, щоб дати їй друге життя, у мене були вже давно, але якось не було нагоди, а тепер цей собачка, він перетворився на цілу книжку. Головний герой цієї книжки, хлопчик Каан, був створений на основі образа мого Макса з історії про Макса та Розі. Як ви можете бачити, я його зробила трошки молодшим і зробила схожим на оригінал, на прототип. Так, саме так, у цього Каана є реальний прототип, це хлопчик, який дуже любить динозаврів. І це така, знаєте, дуже цікава родзинка цієї книжки – малювати хлопчика, який має реального прототипа. Як я вже казала, мені надали текст, розбитий на вісім блоків, і я вже з ним працювала. До кожного розвороту я робила якісь свої пропозиції, як проілюструвати саме ці сцени. Цікаво, насправді, що в цьому проєкті практично не було правок, всі ескізи і всі ілюстрації погоджувались з першого разу, і мені це було трошки незвично. <laughs> Ще була дуже-дуже смішна штука, мені якось або повідомлення прийшло у чатик якоюсь незрозумілою мовою, або незрозумілою мовою мені видали саме те завдання, текст книжки. І я почала шукати у Google Translate бельгійську мову.
Ну, а її то <laughs> насправді бельгійської мови не існує, бо у Бельгії розмовляють там французькою, нідерландською або німецькою. Ну, французьку та німецьку можна візуально впізнати, але тепер я знаю ще, як виглядає нідерландська. Але чоловік з мене добряче поржав з того, як я шукала бельгійську мову. У цій книжці я багато працювала зі сторібордом, але не так послідовно і системно, напевно, як треба. Я на сторіборді не промалювала спочатку там всі ескізи композиції, не пропрацювала всю кольорову гамму. Я зробила роботу зі сторібордом початковим етапом роботи над кожною наступною ілюстрацією в книжці. Я починала оцей rough sketch, брудний скетч ілюстрації з, на сторіборді, щоб пов'язувати його із попередніми сторінками. Кольорова гама у нас склалася під час затвердження першої ілюстрації ось цієї, і я потім вже тестила її на сторіборді у процесі. Обкладинку ми намалювали останньою, вона мені дуже-дуже подобається, вона вийшла такою емоційною і з невеличкою інтригою. Оцей хвостик динозавра, він показує, що буде якийсь монстр, а який саме і як він буде виглядати, не дуже зрозуміло. І це класно. І ще мені подобається, що вона сприймається повністю отак от у розвороті. У кінці історії додався ще один герой, це мама Каана. І знаєте, ці ілюстрації, вони вийшли дуже ніжними та милими, і, напевно, не останню роль у цьому зіграло те, що я сама мама маленького хлопчика плюс-мінус того ж самого віку. І я от іноді люблю постраждати на тему, що з появою дитини у мене дуже-дуже мало часу на якусь самореалізацію, але насправді ось ці ілюстрації, вони показують, що без цього досвіду батьківства деякі речі я би і зовсім не змогла зробити так класно, як вже можу зараз. Ну і а вже ж такий чудовий проєкт не можна було не додати у портфоліо, тому я його зверстала і додала собі на Behance. І, до речі, саме на його прикладі я вам показувала, як користуватись мокапами і де їх завантажувати. Якщо ви не бачили ще це відео і ще не знаєте, як робити класні візуалізації для вашого портфоліо, то зараз десь ось тут буде посилання. Якщо цікаво, то приємного перегляду. Сподіваюся, що вам це відео було цікаво та корисно. Тримаймось, любі мої! Слава Україні!